дев'яте листопада, двадцять четвертий рік. Ну, от тако нас зустрічають гори. Вже можна походити по першому снігу. Ну, це не сніг, це іній, зрозуміло, але все рівно. <laughs> Отако. В тіньочку зараз десь одинадцять градусів. Не холодно, але в тіньочку, бачите. Марсюш, пішли, пішли, банда вже побігла. Сьогодні вирішили поїхати разом з вами у гори. Ну, для різноманіття. Та й самим цікаво, як зараз в горах, як готується ліс до зими, які, можливо, грибочки є. Ну, тут менше шансів щось знайти, ну, саме зараз. Тому що, ну, ви бачили, десь тіньочок і вже інія, ого, в сніжки можна гратися. Вітаю, друзі! Сьогодні полазимо по цих місцях, подивимось, що цікавого. Ну, таке повітря свіже, гірське таке. Взяли з собою одного кошика. Ну так, на всяк випадок. Ну, тому що щось в мене сумніви є, що тут щось буде зараз. Ну, все подивимось, друзі, все як завжди. Запрошуємо і вас з нами на лісову гірську таку прогулянку. Айда! Сьогодні ми в нашому звичайному составі, я, Ірішка і наші собакени. От носяться, а? Тобі не холодно? Ого, це що, такі старі опеньки здорові?
Замерз.
Замерзший? <laughs> Лідишки. Я вже думаю, може треба було куртофанчики взяти. А ну. Та дійсно, друзі. Ну просто. А, така ніжка, я не можу її сплющити.
Ось, бачиш, ось вони. Дивись.
Да-да-да. А ну.
І льот на них.
О, бачите? Просто крошиться. Ну, то я тому і казав, що навряд чи а, щось знайдемо. Хоча, іди знай. Бо тут в деяких місцях, де сонечко світить, то там не замерзше все. Ну, в будь-якому випадку, да, пройдемось, прогуляємось по цих гірських цікавих місцях. І ви заодно з нами. Вітра нема сьогодні.
Гарно. Це що в тебе, лисичка? І що, не змерзла вона?
Ні. А вон, бачиш, вони там під деревом.
А, під деревом у мосі, да?
Бачиш, вон, дивись.
Ух ти!
Можна позбирати її.
Друзі, тому сьогодні ще й будемо будемо з грибочками, чи що?
Ой, дивись.
Ану.
Бачиш.
Та вони гарні, слухай. Ну от я що казав? В деяких місцях.
То можна там позбирати її.
Да-да-да. Отут під деревом, бачите, які вони? М'які такі, молодесенькі, гарні. Ху-ху-ху. Оце так. Оце так так. Ах, не полюбляю. Ага. Зараз візьму. Не полюбляю отак от пальці сувати от, от ці біля нор щось. Ну, як же ж тут же ж грибочки, ну. <laughs> Давай. Та ти диви, який гарний, да?
Ну.
То просто, ну.
Ну, буде смакота сьогодні.
Ну, а чого ні? Отак, ну. А ось ще. Зараз покажу. Дивись, які.
Угу. То вони дуже гарні.
Та ну. Я й не думав, що такі знахідки будуть в цих місцях. Повторюсь, дев'ятого листопада, двадцять четвертий рік. Отак. А дивіться, друзі, от збираємо ці лисички тут. Тут поруч є старі опеньки. А вони такі трошки підмерзли. Не знаю чому, бачите, але лисички підмерзають не так. Жекірі, куди пішов? Ріш, поклич його. Він загубив вас. Ріша поруч, а Жека не бачить її. О, річка гірська. Водичка така о, прозора. Ох, і дихається тут, друзі. Гарно. А, ще й такі грибочки. Ну то взагалі-то, ну. Ух ти, давай до кошика. Так, собакени, не філоньте, допомагайте шукати.
Що, будемо спускатися?
Напевно, спустимось, да. Подивимось, що по цих схилах біля річки. От. Якщо тут опеньки є, то може і там буде таке, але не знаю, там бач, як там прохолодніше завжди. Іріша кличе. А, тут ще пробратися треба. Як ти тут пройшла взагалі-то, а?
По-пластунськи, під йолками, ну, цими. Ух ти! Що там таке?
То лисичка.
Лисички багато? Ого, нічого собі.
Тут іще є.
Слухай. Оце так. Ху-ху-ху. <laughs> Так, ладно, потім почекаємо.
Бачиш, ще тут є.
Та бачу, бачу, у мене тут вона. Друзі, ну не знаю. Чесно кажучи, у нас була така думка, що може лисичка ще тут залишилась. Але щоб так, щоб така гарна, ну це щось. Оце так так, да? Давай. Хо-хо. О, тут в мене, та тут вона всюди, Іріша, йой-йой-йой. Дивіться. Ха-ха-ха. Зараз я вам покажу. Воно. Всюди вона тут. І далі йде. О!
Бачиш, я ж тобі не обманула, що тут її багато.
Що-що? Та да. Дійсно багато тут лисички.
Вона така, що ялинки не ціла.
Ага.
Ось ще. Яка. Ось. Наступила мені.
Та я бачу, то тут вона всюди. Як не наступиш на неї, ну. Ногу нема де поставити. Всюди лисичка. І така гарна. О!
Дивись, яка.
Зараз, зараз. І в мене тут. А, запашна така. А ну, що там в тебе? <laughs> Ага. Та ти що, зараз. Зараз кошика дам. Кидай. Отако, друзі. Ну, це неочікувано. Такі знахідки. Більбоніс, пішли?
Хоча дуже сподівалась таки знайти їх.
Ні, дійсно, їхали, думала, може все ж таки лисичку знайдемо. Ну, бачите, все ж таки є. Вже півкошика, ну, то просто. От що означає мох. Влітку, коли спека, да, він вологу утримує. А взимку, ну як взимку, зараз ще не зима, але коли, да, коли мороз, він утримує тепло.
Ну, морози по, по ночам морози вже.
<laughs> Дивіться, яка лисичка. Отак. І деякі грибочки продовжують рости і радувати нас з вами. Дивіться.
Ось поруч не помітив. Теж гарно. Ху-ху. Ну тако. Кидай. Зараз з цієї сторони подивимось. До річки сьогодні вирішили не спускатись, бо вода дуже холодна. Собакени точно не полізуть. Да, Марсюш? Ну, якісь ложні опеньки, щось типу того. Ще лисички? Тьфу, та ти що? Останнього разу, ну десь, я не пам'ятаю, Ріша, десь два тижні тому, да? Ми збирали е, в цих місцях лисичку. Так вона вже практично відходила. От я як зараз пам'ятаю, да? Така була. Ну, то ми вже думали, що все, ну точно не буде. Але дивіться, ну,
І тут маленької дуже багато.
маленьке багато, да, до речі. Получається, що в цьому мосі ще досить тепло, і вона потрошки ще росте. Інших грибів, ну, окрім опеняк оцих змерших, не бачили. Ну, а що саме тут могли бути і польські, і маховички, але нема. Давай. Взагалі ніяких нема. Маю на увазі не старих, не молодих.
Поки що да.
Ні, ну може ще зустрінемо, наш похід продовжується, подивимося. Ну, пішли далі. А це що? Їжовік. Не змерший. Їжовік! І гарний, м'який такий. Отак. Що це в тебе? Друзі, та це звичайна лисичка, дивіться. То взагалі-то щось з чимось, ну. Трошки відійшли від тих місць, ну, з цими струбчатою лисичкою. Тут вже її нема, але, бачите, попадається і звичайна. Отак. Ну, ми вирішили трошки далі пройти. На зворотньому напрямку все рівно буде, будемо йти тими самими місцями, то подивимося ще лисичку трубчату. Да, звичайна лисичка, ти ба? І гарна яка. Да?
Угу.
А ось і тільки казав, що трубчатої нема, тут і трубчата. Але дивись, ріж.
Змерзла?
Та, дивись, тверда ніжка.
Угу.
Ну, не сильно так, але.
Ну, то не...
Нічого страшного.
Ну, то нічого страшного, я розумію, але ж, бачите,
Але, звичайно, вона не змерзла.
звичайно, не змерзла. А ця трошки підмерзла. Ну тако, бачите. Десь приморозок такий, а десь ще свіжесенькі грибочки. І тільки вимкнув камеру, дивіться. <laughs> Ну, це так похід сьогодні, а?
Угу.
Лісова стежка нас все ж таки вивела до річки. Ну, раз так, то підійдемо. Хоча он собакини поруч з нами щось не дуже рвуться вниз. Та й вам покажу красу цю. Ох ти! Ху-ху. Гарно як. А де Марсюша там? Біля тебе? Марсик, іди до річки. От така краса. Іди до банди. П'ять хвилин і пішли далі шукати грибочки. Чутно тільки шум гірської річки. Релакс. По тому березі, бачите, теж струмочки. Отам. Гарно. Відходимо від річки. І бачите, буквально метрів п'ятнадцять вверх піднялися. Білий гриб. Але все, гаплик йому. Отак. Так. Мої десь вдрапали. Зараз підіймемось, подивимось. Ну, а де ви є? А, бачу, воно вони. Іду. А я білого гриба побачив. Старий стук вже упав, але білий. Ух ти, ще лисичка, звичайно, да?
Угу.
Ну що, друзі, похід продовжується. Собакени пішли. Ух ти, та, чуть не збили мене, ну. <laughs> От носиться, ну. Тут кущів нема, бачите, така низенька травичка. От їм тут гарно бігати. Пішли, Марсуш, пішли, вперед. Марсик охоронець, чекає на нас. Ну. Пішли, охорона.
Це що? Жовта сироїжка? Ну, зараз подивимось. Цікаво. Та, жовта сироїжка. Іріш, і гарна така, дивись. <laughs> Це ми вже повертаємось обратно. І от потихоньку знову попадається нам трубчата лисичка. Що ти кажеш? Іріша польського знайшла, але вже поганого. Так. Лисичка так ховається тут. Більш за все, ми сьогодні а, лисички знайшли от в одному місці. От там, де те сухе дерево було в мосі. І поруч з ним, ну не знаю, якийсь мікроклімат чи що. Ні там, ну ви бачили скільки. О, ще. Веде? Ага. Так, потрошку, потрошку вже більше, ніж за півкошика. Гарна сьогодні прогулянка. Але треба потрошки
Повертати.
повертати, да. Та йти ми і так повертаємо, але вже не так старий, да?
Польський, але такий вже поганий знайшла. Ага.
Недалечко нам залишилось до лісової дороги. Ну, небагато тут, не знаю, з десятка два знайшов, то і все. Але в загальному, ну, ви бачили. Просто супер. А ось і моя перша звичайна лисичка на сьогодні. Трошки Іріша знайшла, в мене це перша. Бачиш? Звичайна лисичка.
Пощастило.
Так, пощастило. Підійшли ми до машини, друзі. Гарний настрій, да? Собаки набігались, ми так непогано грибів зібрали. Зараз покажу. Воно, дивіться. Більше за пів кошика трубчатої лисички. Трошки звичайної лисички. Ну, похід вдався на всі сто. Друзі, будемо їхати ми додому з вами, як завжди. До зустрічі у лісі. Пока. Ну що, красотуни, набігались? <laughs> Давайте. Витираємо лапи і додому.
Вже зовсім ми не набігалися.
Дивись, да. Ні, ну вони по, по такій ровній дорогі, то вони полюбляють бігати. Зараз почікуємо тут наші знахідки. О, які ж гарні, а. Отако. Грибочки і поруч іній. <laughs>